Друзі, вітаємо всім доброго і мирного дня. Заказав посилочку з Китаю. Не пройшов навіть і один рік, а вона вже приїхала. Дуже довго ми чекали, чекали. Нарешті. Перейшли ми друге місце, там менше хлопці шумітимуть. Дуже давно я замовив нього. Після того дуже багато посилочок приїхало. Щось так буває, одна посилочка як застряне. Очікувала, очікувала авіарейс, але приїхала. Ану, Антон, тримай. Що це таке? Що це таке? Зараз ми покажемо і потім, коли підключимо, вам е, покажемо в роботі. В роботі. Ну, з назви відео вже, думаю, людям зрозуміло. Відклонулося. Їхало воно по морі, плило, море десь грейдер не пройшов. Грейдер не пройшов по морі, була. А, це сюди, да? Була погана дорога по морі, і, певно, він від тряски його. Але не злітають ці шайбочки, дуже класненько зроблено. Дуже класно зроблено. А, я думаю, що це на дінрейку. Ні, на, на дінрейку воно не розраховано. Шунт. Шунт, бачите, навіть підрізали. Ну, як китайці роблять, регулювати е, опір шунта. Раз підрізав. Собі регулюєш оці, оці, цей перемичечкою більш-менш опір вони підібрали. Підібрали опір по цих цифрам, може хто що розуміє. І отакий метр. Ватметр. Підійде він, дивіться, для постійного струму від нуля до п'ятдесяти ампер, від чотирнадцяти до шістсот вольт. Прекрасно. Прекрасно. Тобто якраз, якраз те, що нам треба. Він, ну, не дешевий, не пам'ятаю скільки. Він десь у нас в Україні, десь я бачу, то він там коштує в Україні реально дорого, і він, ну, не варто за нього платити. А з Китая, а з Китая воно недорого. Ми бачимо, це вставляється, якби треба, вирізається отвір і вставляється якби в панель якусь, так? Дисплейчик, дисплейчик, розйомчики. Бачите, написано один два до шунта йде, і де плюс, де мінус. Питань немає. Питань немає. Ну, навантаження йде через, бачимо, йде оце навантаження, резистор — це навантаження наше, йде через е, шунт, це зрозуміло. Це зрозуміло, але полярність є різниця. Є полярність мінус сюди і плюс тоненьким проводом до четвірочки. Під'єднаємо, покажемо, побачимо, що воно собі поведе. І е, що цікаве? Цікаве у нас буде, е, слідкуйте за нами. Хто не підписаний, рекомендую підписатися. Е, цікаве, щоб не було кадрів, Антон.
Е, Цікаве буде в тому, що е, в нас покази є у самому контролері, там якийсь лічильничок є. Хоча ми йому хочемо відправити на е, прошивочку, поміняти в ньому. Мені такі моменти, ну, хочеться вдосконалити йому. Побачимо, наскільки співпадають ті покази із цими показами. Це раз. Вибачайте за звук, хлопці працюють. Друге, у нас їде ще один контролер. А К Б U A. Побачили наше відео, вирішили вони виправитися. А, і тут все намальовано є. О, дивіться, все зрозуміло написано. Бачите, оце. Читаємо собі. І робимо все по інструкції. Головне. А, тут все розписано, для чого інструкція, бачите? Я думаю, що тут навіть не треба об'ясняти, читати. Можете поставити на паузу, все прочитати. А якщо серйозно, тут розмір написаний, схема та сама, що на, на корпусі підключення. тридцять шістдесят п'ять. А тут все те саме, тільки є на англійській мові. Ну і це для мене не, не більш зрозуміло, що там. І буде ще один контролер, і, ну, він так тимчасово, нам на, на тест прийшли чого. Попробуємо, побачимо вати, побачимо навантаження, що як воно працює, скільки воно дає. Це дуже цікаво буде. Так що саме цікаве у нас тільки попереду. Єдиний момент, якщо у нас немає часу так багато оце, ну, монтувати, коли якось воно буде в міру можливості, але все покажемо. Наразі всім дякую, хто дивився до кінця. Підписуємося і очікуємо нових відео.